Доброго дня! Давно не було відео. Пропали трохи з медіасторінок, тому що більше сил вкладали в наш основний вид діяльності, а саме товарний бізнес. За цей період ми перевершили усі очікування, тому нам є що вам розповісти. Як завжди, без реклами всякого непотребу. Тому з вас лайк та підписка. Починаємо. Перше, саме масштабне, чим ми займалися весь грудень та початок січня, це новий товар. Дуже-дуже багато нового товару. Більше восьми тисяч одиниць, більше двох тонн загальна вага товару, який нам прийшов. І це все одна ніша, а саме жіночі сумки. Ось просто приклад моделей, щоб ви розуміли, про що йде мова. Їх настільки багато, що вони займають половину нашого складу. Коробки, якими заставлений навіть фон цього відео, це також сумки. Якщо вам цікаво працювати з нашим товаром чи просто ознайомитися з асортиментом, цінами і так далі, можете оглянути все в нашому телеграм-каналі. Перше посилання в описі під цим відео. До речі, у нас дуже давно не було якихось розіграшів, тому ми розіграємо три пакети Telegram Premium серед тих, хто напише три саме ходових товари, на вашу думку, які будуть гарно продаватися у лютому. Коментар потрібно, щоб ми рандомно обрали трьох людей. Також потрібно бути підписаним на наш телеграм-канал, щоб ми чисто фізично могли вам подарувати Telegram Premium, тому що така можливість є лише якщо ви підписник нашої групи. Повторимо всі посилання у описі. Повернемось до товару. Чому саме цей товар? Чому саме робота з такою аудиторією? Пояснимо. Це всесезонна ніша, тому якщо її розвинути, вона буде працювати завжди і приносити пасивний дохід. По-друге, саме жінки здійснюють самі імпульсивні покупки і роблять це набагато частіше, ніж чоловіки. По-третє, продаючи правильно через певні платформи, такі як Instagram, Prom, ми набиваємо базу клієнтів, яка обов'язково буде робити повторні замовлення. По-четверте, ціна. Так як ми вклали дуже великі кошти в товар та доставку, ми зробили велику оптову закупку. Ціна кожної сумочки для нас стала дуже малою. Ось для прикладу вам сумочки конкурентів та їх ціни. Тепер подивимось на наші моделі та їх ціну. Як ви бачите, ціна відрізняється у три рази в нашу користь, так ще й сумочка об'єктивно у нас набагато привабливіша. Тобто у інших ви за вісімсот гривень отримаєте саму звичайну, не дуже привабливу сумочку, в той час як у нас за триста сумочка набагато кращої якості та має набагато кращий товарний вигляд. При цьому ви можете ставити накрутку двісті-триста відсотків і все одно будете лідером по ціні серед конкурентів. Вкладали ми дуже великі кошти, щоб не помилитись, ми довго аналізували ринок, обирали тільки самі ходові та привабливі моделі, при тому, що асортимент у нас більше ста сімдесяти позицій. Працювати з тим товаром можна на будь-якій платформі Instagram, O L X, Шафа, Пром, Розетка, власний сайт. Усі ці платформи проходили тест саме з тим товаром. Чи можете ви працювати з тим товаром? Відповідь так. Ви можете працювати як по дропу, так і на умовах опту. Менеджер по продажам, посилання на дроп-групу та все, що стосується співпраці, також знаходиться за посиланням в описі. Якщо ви бажаєте вийти відразу на більший результат, у нас є умови роботи в команді.
В двох словах, що це за умови? Коли люди вступали в команду, відразу скажемо, що вступити в команду ми беремо єдиноразовий платіж. Ми з кожним проходили всі кроки товарного бізнесу. По-перше, це повністю ознайомлення з товаром, надавали всю інформацію, фото, відео, описи, креативи, рекомендації, результати команди, аналіз ринку і так далі. Наступний крок був створення платформи. Ми створювали без додаткових оплат сайт, Telegram-бот до сайту, Instagram, повністю все оформлення до інсти, пости, рілси, відгуки, підписники і так далі. Щоб довго не розповідати, все від А до Я, якщо коротко. Третій крок – реклама. Кожен налаштовує рекламу з наставником та таргетологом. В цілому наставник взагалі з вами двадцять чотири на сім та допомагає у всіх питаннях. Для реклами ми також надаємо всі рекламні пости, тексти, матеріали, креативи, відео, скріншоти і як все налаштувати. Четвертий крок – це аналіз результату. Наприклад, ми вийшли на стабільні десять замовлень з вами, це вже десь дві тисячі шістсот чистими у день. Але потрібно не зупинятись на цьому, і в цьому полягає четвертий крок – крок масштабування. З кожним індивідуально знаходимо, як підвищити маржинальність, зменшити витрати на рекламу, можливо, надати товар під реалізацію, чи будь-який інший варіант збільшення обороту. Так і працює кожен учасник команди, якщо коротко. Посилання на сайт команди, детальна інфа та можливість працювати з нами – все це в описі під відео або ж пиши напряму мені у Telegram. Саме цікаве починається з цього моменту. Коли у нас люди виходили на хороший стабільний результат, всі, звичайно, хотіли більшого і починали закуповувати товар у нас оптом, тим самим збільшуючи свій дохід. І коли вже тридцять відсотків з команди почали закуповувати товар у нас, ми прийняли для себе рішення спробувати в комплекті до товару надавати безкоштовний трафік з нашого TikTok, YouTube, Instagram, Telegram і так далі. Можливо, ви помітили, що за всю історію нашого існування ми ні разу нікого не рекламували, ні одну компанію, ні одного блогера і так далі. Таким чином у нас вийшла модель швидкої реалізації товару. Людина отримує товар від нас, автоматично отримує доступ до команди та всього, що ми надаємо в команді. І додатково отримує трафік від нас, щоб впродовж короткого терміну продати весь товар. І таким чином кожного разу можна заробляти все більшу і більшу суму. Плюс додатково розвивати свої сторінки, платформи, бренд, отримувати живі відгуки та аудиторію. Яка вигода нам? Все просто. Чим більше заробить команда, тим швидше ми обернемо наш товар. Чим більше людей, які з нами працюють, тим швидше ми можемо командою зайняти цілу нішу та витіснити усіх конкурентів. Ті, хто розповідають, що допомагають комусь, тому що у них велике серце, або вони переслідують благу ціль, чи йдуть за покликанням, це все брехня. У всіх є вигода, ми свою вигоду не ховаємо і відкрито про неї говоримо. Про маржу. Для початку маржа з однієї продажі буде складати сто, двісті, триста п'ятдесят гривень, але це лише старт. Так як продажі тільки починають рости, ми проводимо два етапи підвищення маржинальності, в результаті чого більше половини нашої команди мають маржу майже сто відсотків.
Для початку ставиться менша маржа для того, щоб більше розкрутити оголошення, робочий аккаунт, аудиторію, набрати відгуки і в цілому підняти активність. Також важлива ремарка, у нас далеко не один вид товару. В попередніх відео, я думаю, ви бачили, які величезні продажі ми з командою робили на термобілизні. До речі, цей товар досі дуже гарно продається, тому з ним ви також можете працювати. Якщо ви додивились відео до цього моменту, напишіть ще один коментар зі словом «термосумка». Так ми побачимо тих, хто дійсно дивиться наші відео до кінця. Для кожного, хто напише кодове слово, ми пропонуємо невеличкий подарунок, так як робили це в минулому відео. Чекаємо ваші думки, враження, реакції на це відео в коментарях. Можете написати від одного до десяти, наскільки було інформативним для вас саме це відео, та на які теми бажали б бачити нові ролики на нашому каналі. Це дуже допоможе нам у покращенні контенту, щоб бути для вас ще кориснішими. На цьому у нас все. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал, щоб не загубити нас. Всім дякуємо за перегляд, успішних продажів!